Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас відеоогляд буде на дуже популярну модель. Це мототрактор Кентавр двісті сорок, модифікація Б. Це двадцять чотири кінський сильний трактор з одноточковим мотоблочним, можна сказати, К П П, хоча дехто його називає мототракторна. А, значить, з примусовою гідравлікою на широкій резині. Мо-, мотор тут стоїть ЗС одинадцять п'ятнадцять, це у нас сімнадцять і шість кіловат потужності, одноциліндровий двигунчик дизельного типу з водяним охолодженням, е, на двадцять чотири конячки. Є навіть отакий от повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Да? Ви бачите, він не дуже, е, високий, маленький, сюди заливається мастило, тут уловлюються там пилок і всі, м, е, дрібні частинки, а тут у нас ловлять більш таку суттєву масу. Значить, по трактору. Трактор виходить вже в нових капотах, це у нас повністю сітка, я думаю, так, щоб для додаткового охолодження, хоча дизельні двигуни, е, скажімо так, додатковому охолодженні навіть влітку не дуже потребують, да, цього. Ледовське нормальне освітлення, ледовські поворотники, пластикові, до речі, пластик тут непоганої якості, пластикові вставки, сам капот металевий, <clears throat> рама у нас іде вісімдесятий швеллер. Е, дуже великий маховик, це маховик стандартний, максимальний, який ставиться на такі двигуни. Е, п'ять ручейків у нас має на шківу, два приводних ремня. Один ремінь тут іде у нас насос напряму від, е, двигуна, тобто він не стоїть від коробки, він розташований напряму тут. Шланги під платформою проведені на задню частину. Ось тут вони виходять. Е, ось бачимо, між мостом і платформою вони виходять і йдуть на, е, розподілювач гідравліки. Тобто гідравліка тут примусового типу, качає вгору вниз примусово. Гідроциліндр піднімає триста кілограмів. Розширювальний бак гідравліки тут у нас за сидінням розташований, щоб було зручно. Саме сидіння тут звичайно, пружинного типу. В комплектації йдуть передні болотники. А, форма, форма тут супер звичайна, ну це дешевий мототрактор, якщо чесно, і е, нічого особливого тут, в принципі, за цю ціну і не може стояти. Але, але воно пружинного типу, воно амортизує, тобто копчик ви собі відбивати не будете. Широкі крила, е, колія тут регульована, тобто тут у вас стоїть, е, широка резина, тут у нас дев'ять і п'ять на шістнадцять і шість дванадцять передня резина. Е, можна виставити колію від метр до метр тридцяти восьми по центрах. Ну, середня стандартна колія у вас іде або метр, або метр десять, або метр двадцять. Отак от орієнтуйтесь. Тобто цей трактор у вас може працювати в усіх діапазонах. Коробка, як я і сказав, тут мототракторна, коліса зі зміщенням вліво. Е, вона йде зі зміщенням, не знаю, чесно кажучи, чому. Можливо, тому що тут, е, на думку виробників, не дуже багато місця, хоча тут місця навіть більше, ніж на двісті сорокових трьохциліндрових великих тракторах. Коротше, Зі зміщенням вліво, три передачі вперед, одна передача назад. Є повишені, поніжені передачі, вони перемикаються окремим важелем. Також це у нас задньоприводний трактор, але можна заблокувати задню півось. Тут у нас стоїть не блокування диференціалу, а блокування цілої півосі. Це більш надійна система, вже мільйон разів казав, але ще раз повторюсь. Е, якщо хочете їздити на заблокованих е, полуосях, ви можете обертати кермом. Якщо ви будете обертати кермом на заблокованому диференціалі, диференціал вдвічі, а то й втричі тоньше, він просто лопне в один прекрасний день. А це у нас час, час коробки, вона входить в гарантію, соответственно, магазин займається і виробник займається ремонтом. Тому вони замінили все на більш надійну і більш класну систему, це блокування півосі. Значить, з таким трактором в комплекті йде фреза та двохкорпусний плуг. Ми додаємо плуги, багато хто не продає, вірніше не додає за цю ціну плуги. Ми робимо як для наших підписників, для наших клієнтів отаку от знижку. Там не така велика різниця по грошах, тому у нас в комплекті йде ще двохкорпусний плуг. Плуг там не абиякий, чесно скажучи, ну, типа, понятно, що від такого плуга багато очікувати не треба, там звичайний мотоблочний двохкорпусний плуг, але його вистачає, якщо ви там в городику собі пропашете, і в принципі більше плуг сюди ставити і не треба. Можна поставити там трішки дорожче з гідравлікою своєю, але нащо? Якщо це йде в подарунок, ви їм можете користуватися спокійно. Фреза монтується тут на коробку через перехідну плиту. Все це у нас іде в комплекті, тобто нічого окремо купувати вже вам не треба, докуповувати, дороблювати не треба. Фреза сто двадцять сантиметрів має захват, плуг два по двадцять, трактор двадцять чотири кінські сильний, повторюсь. Коробка тут мототракторна, три передачі вперед, одна назад. Можна також поставити будь-яке обладнання, можна поставити косарки, копалки, сажалки, однорядну, двохрядну, окучники, трьохрядні, двохрядні, дискові, культиватори, все, що захочете. Все є по наявності у нас на складі, можна буде привезти однією машиною. Кого зацікавив такий трактор, набирайте, номер у вас на екрані або лишайте заявочку на нашому сайті. Це була компанія «МОТТОР Україна». Всім гарного дня. Пока-пока.